Ганс Ціммер народився в Німеччині.
Якщо ви не знаєте його ім'я, то ви точно сто відсотків знаєте його музику.
Ціммер хотів, щоб його музика звучала ніби з іншої планети.
Цей чувак е, <laughs> щось класне робить.
Для зображення образу він додав е, горловий спів.
Угу. Просив музикантів, щоб вони відтворили, е, як дує вітер.
Я в шоці. Всім привіт! Мене звати Олена.
А я Катерина, і ви на каналі Ліпше.
Канал про культуру та любов до неї.
Любити, дивитись, обговорювати українське. Всі говорять про фільм «Дюна», і ми не могли обійти його стороною. І хотіли б сьогодні поговорити саме про музичну частину цієї картини.
Це картина канадського режисера Дені Вільньова, знята е, за сюжетом роману е, Френка Герберта, е, одноіменного роману «Дюна». Е, він такий фантастично-науковий, має шість частин, е, але фільму вийшло тільки дві частини.
Так, перша частина вийшла у дві тисячі двадцять першому році з шаленим успіхом. Вона стала одна з найпопулярніших блокбастерів сучасності. І зараз в кінотеатрах іде друга частина, зараз вона на піку популярності, тому ми не могли не задіти цю тему.
Сама картина дуже вражає своєю красою. Хто був, знає, хто не був, сходіть, подивіться першу, подивіться другу. Дуже гарні крупні плани, актори на вищому рівні, підбір акторів, склад дуже гарний, картини пустелі, все дуже класно. Але ми хочемо сьогодні поговорити про музику, саме про звукові ефекти і про, про цей засіб, як виражати всю красу.
Так, ми не режисери, ми на цьому не знаємося, одразу хочемо попередити, що ми не розбираємося в кіно, можемо тільки сказати зі сторони глядача. А ось з музичної сторони ми можемо розібрати і подивитися, як же саме композитор втілював ідею, ту, що хотів сказати режисер, музикою.
А хто композитор?
До речі, про композитора. Композитор відомий Ганс Ціммер. А, я думаю, якщо ви не знаєте його ім'я, то ви точно сто відсотків знаєте його музику. Тому що просто я коли відкрила просто список всього, що він зробив, я була вражена.
Угу.
Ну, по-перше, Король Лев.
Ну, ці теми всі знають з дитинства.
Угу. Він, до речі, отримав Оскар за нього в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Е, Оскар за найкращу музику, за кра-, найкращий, е, музичний супровід в фільмі. Е, так, більше ста п'ятдесяти фільмів, здається, написав він.
Так, вибач, можна я переб'ю тебе, хотіла сказати, що в нього всього два Оскари.
Ага.
Перший Оскар – це за «Король Лев», а другий за першу «Дюну».
Угу. Угу.
За фільм «Друга дюна» ще ми не знаємо, можливо, він отримає і третій Оскар.
Може бути.
Це ми дізнаємося в наступному році.
Е, також це кі-, «Пірати Карибського моря», всі чотири чи п'ять? Чотири частини. А, <laughs> так, е, такі мультфі-, мультфільми, як «Кунг-фу Панда», е, «Мадагаскар», е, також...
Інтер... Інтерстеллар, вибач, я мультфільми не пам'ятаю, які ще.
Так, так. Та тут список може бути дуже довгий, насправді. Ми можемо, е, вставити якусь частину, а можли-, і, можливо, і відомі, най-, найвідоміші мелодії теж вставимо.
Можна я ще пару слів скажу, як я взагалі з ним познайомилася ще?
Угу. Ти знайома з ним?
Е, ну, <laughs> з його музикою, скажімо так.
Угу.
Е, вийшов фільм «Перл Харбор». Я була чи в школі, чи, може, перші курси коледжу.
Мгм. Мгм.
Е, і там була така тема красива, така епічна. Я пам'ятаю, ми ноти прям скачали, і я грала, і подругам грала, і вони грали, ми всі грали. І е, там було написано сам це Ганс Ціммер, і тоді я вже е, ну, зрозуміла, що так, цей чувак е, <laughs> щось класне робить. Хоча я там класична е, піаністка, я ж для мене сучасні композитори, вони взагалі хто? Вони що, можуть порівнятися з Бетховеном і Бахом?
Мгм.
Ні, але так, е, тоді я ще зацікавилась ним.
А ми дякуємо нашим військовим, медикам та волонтерам, адже завдяки їм ми можемо записувати ці випуски.
Не забувайте донатити перевіреним фондам і бути взаємовічливим, а також підтримувати збори ваших близьких.
Ганс Ціммер народився в Німеччині, в Франкфурті на Майні, в єврейській сім'ї. А, взагалі він з дитинства почав займатися музикою, закінчив школу відому, зараз згадаю, як її звати, Hardwood House. Потім він переїжджає до Великої Британії, де починає грати на клавішах в різних гуртах. І вже в дев'яностих починає писати саме музику до кінофільмів.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він отримав першу свою номінацію на Оскар до фільму «Людина дощу».
І після цієї номінації він вже переїздить до США і починає плідно працювати саме над музикою до кінофільмів.
Його стилю авторському притаманне поєднання оркестрових е, якихось мотивів з е, електронною музикою. Він взагалі дуже працьовитий, про що і каже його творчий доробок, так би мовити.
Мгм.
Друзі, а ми просимо підтримати нас на платформах різних, такі як Patreon, Buy Me a Coffee. Також ми створили банку для разових донатів.
Посилання на ці всі прекрасні <laughs> штуки будуть під цим відео.
Так, це дуже допомагає нам. І, до речі, ми зняли навіть наш випуск пілотний з гостем на ваші кошти. Дякуємо.
Важко повірити в те, що композитор, який створив стільки музики для відомих кінофільмів, взагалі не має музичної освіти.
Я в шоці.
<laughs> Так. Він е, намагався її отримати, брав уроки, але коли прийшов до професійних музикантів, він сказав таке, що коли я прийшов, думав, що мене навчать реалізовувати мої думки музикою, а насправді заняття музикою – це багатогодинні е, якісь читання нот, якісь гармонія, теорія, і він за два тижні закінчив своє <laughs> навчання.
І, і тут я згадую наші шістнадцять років музичної, професійної музичної освіти, наші старання, наші постійні ці навчання. Але, виявляється, успіх закладений не в цьому.
А іноді, я вам так скажу, що він навіть заважає музична освіта. Чесно кажучи, мені часто при створюванні саме музики це заважає, тому що я думаю, так, тут неправильно, тут не так, це та, так, тут не да, це дуже примітивно, це ще щось, коли в тебе дуже багато упереджень, але е, ні до чого не закликаю.
Угу. Е, паралельні квінти, да, щоб не було якісь, чи що там розв'язати. <laughs> Вчіться, вчіться, діти, з вас будуть люди.
Це корисно.
<laughs>
Коли Ганс був ще дитиною, тринадцять років, він прочитав е, книгу «Дюна» і був захоплений. Він взагалі любив наукову фантастику. І, е, і перед тим, як приступити вже до створення музики до цієї «Дюни», він не дивився жодної екранізації.
Як і я.
Е, до речі, якщо ви не знали, фільм «Дюна» вже знімав Лінч е, до цього.
Воно було невдале. Ціммер хотів, щоб його музика звучала ніби з іншої планети. Він логічно казав, що як може бути там, якщо ми говоримо про якесь майбутнє чи якісь інші часи, музика може бути зараз так само, ми візьмемо класичний оркестр і, значить, буде звучати так само, як і зараз. Ні, там інший світ, і він шукав якісь е, інші поєднання, інші інструменти, е, якісь цікаві поєднання.
Так, він практично взагалі відходить від стандартних звуків, не використовує їх, а якщо й використовує якісь інструменти класичного симфонічного оркестру, то використовує їх зовсім по-новому. Далі ми про це розкажемо. Також він відмовляється від класичної ритміки, тобто вся музика має ритм, так, має якийсь рух одноманітний, так, її можна вкласти в рамки. Він від цього намагається відійти, вона така вільна вся, ну, тобто він прям виходить від світу цього, тобто він виражає.
Прибирає ці класичні рамки, і загалом якраз тут його освіта, думаю, зіграла на плюс.
Так.
<laughs> Не освіта.
Точніше, його, її відсутність.
Так. Як я вже казала, вони з цілою командою, а над цим проєктом працював не тільки один Ганс Ціммер за фортепіано.
Так.
Так, вони з цілою командою винаходили різні звучання, створювали навіть окремі інструменти і завжди знаходились в пошуку чогось неземного.
Наприклад, вони взяли стандартний класичний рояль, натисли педаль, а якщо ви не знаєте, коли натискається педаль на роялі, піднімаються демпфери,
Press the damper one way or the other. You can see clearly I can press to the right.
те, що глушить, так, самі струни, і направили всередину роялю духові інструменти. Таким чином, коли йде звук, так, реверберують струни самого роялю і виходить такий міцний, дуже такий, такий гул, так.
Гул.
Якщо ви дивилися фільм, то я думаю, ви розумієте, про що я кажу.
А звучання ударних різних інструментів нагадують якісь там африканські е, мотиви.
Mm.
Е, також часто стук, стукіт у нас взагалі асоціюється з биттям серця. І це теж, напевно, додає якогось екшену, так?
Так, і тривожний.
Оцей звук, так.
В мене тривоги, це ту-ту-ту-ту-ту. Коли оці, і, і постійно думаєш, о Боже, зараз щось буде відбуватися.
Да, так, так. <laughs> А там просто мишка пробігла, така малесенька.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ти такий, о, вже мурахи пішли, пішли шкірою, так.
Так, до речі, він, коли ми, ми ходили в кіно, ну просто він як будто грав на наших інструментах, на нервах, на наших просто.
Так? На, на наших емоціях. І я, до речі, дивилася, я теж ходила в кінотеатр, я дивилася на людей, які сидять поруч, всі такі...
Ага.
Він просто, да, він такий підступний мужчина, він, <laughs> він не соромиться грати на наших почуттях.
<laughs> Угу.
І він це робить дуже так, можливо, це і попсово, так, але і часто це дуже гучно, а потім пау, тиша. І ти такий, це такий, здає, так, такий простий спосіб, але він такий дієвий і він дуже працює.
Ага. Всередині як щось обривається. Угу. Так, наприклад, для образу сардаукарів, ми знаємо, це такі войовничі дуже там військо імператора.
Він е, додав для, для зображення образу, він додав е, горловий спів. Цей спів притаманний для народів Тибету, Сибіру, щось таке дуже моторошне теж. До речі, там дуже багато моторошного. От я зараз думаю, багато моторошних звуків.
Звірине таке. Угу, да.
Так, це такий
Угу.
ну просто.
<laughs> І мова там, здається, вигадана, так? Е, немає мови.
Так, так. Ну так часто пишуть для якихось.
Ау, так, якісь просто склади.
Е...
Да?
Так, і здається, що там і грають, чи не грають на цій.
Не знаю, але оця головна, оця саме тема, про яку ти кажеш, вона взагалі з трьох нот складається.
Ну, якісь там.
Оця та-та-та. І це взагалі як лейтмотив всієї дюни.
Угу.
Я думаю, коли думаєш про музику з дюни, саме цей момент згадується, тому що він дуже показовий.
Угу.
Треба навчитися у Ханса Зіммера, як взяти три ноти і зробити їх популярними просто на весь світ. Двічі повторив їх і все.
Ага.
А для королівського дому Аракіс він створив зовсім іншу музику з використанням волинок. Одночасно грали тридцять волинщиків в церкві в Едінбурзі. Дуже таке красиве, королівське, піднесене звучання.
Так, взагалі волинки, вони е, ніби як позначають зараз е, всі королівські, е, як це сказати, події, е, часто, особливо в Шотландії, теж, як ми знаємо, королі.
Церемонії. Угу. Так, так, так.
І вона раніше мені не дуже подобалось це звучання.
Ірландія. Угу.
Ну, волинка дуже специфічно звучить, така якесь таке.
Угу. Угу. Ой. А після того, як волинщик грав на Майдані Незалежності, де ми навчалися, ти його колись застала, я його просто ненавиділа.
Ага.
Ладно, це вже мої, е, <laughs> мої страхи.
Ну, але в фільмі воно все органічно, там все нормально.
Ні, дуже красиво. Е, до речі, ще сьогодні побачила, що ви знаєте, як називається волинка на англійській мові?
Мгм.
Bagpipes.
А,
Тобто е, ці pipe – це е, скажи, труба, да, трубка, а bag – це сумка.
ага.
Тобто сумка з трубками.
Ну так і зображено.
Так воно так і є.
То так і зображено.
І ти розумієш, блін, англійська мова настільки функціональна, чому вона <laughs> і найголовніша мова в світі. Тому що все просто. Сумка з трубками.
Мгм. А ми нагадуємо, що ви поставили свій коментар, свій лайк. Якщо ви вже додивились до цього моменту, я думаю, що вам цікаво має бути.
Це дуже допомагає просувати наші відео, щоб YouTube бачив, що вони вам цікаві. Напишіть що-небудь.
В фільмі присутньо дуже багато якихось таких металічних звуків. Взагалі, ми покажемо запис з інтерв'ю Ціммера, там він показує, вони винайшли цілий гараж, не винайшли, а побудували цілий гараж, і там якраз винаходили оці якісь дуже цікаві, такі якісь незвичні для ока інструменти.
Звуки.
Has basically built himself in Northern California a house which is a musical instrument. A lot of the sort of metal being excited in, in, in unconventional ways.
І ось якраз дуже багато металічних, просто там брязкання чи якісь такі ось звуки. Наприклад, там я згадую сцену, коли Пол Атрід вже на Аракісі, і йому там підсунули цього жучка, який а, мав його там вбити.
Угу. Угу.
Там дуже такі специфічні звуки. Так само дуже гарно зображується ем, блискіт е, піску, а саме прянощів е, теж.
Угу. Так.
І тут ми бачимо, наскільки музика може класно виражати то, що навіть е, якщо людина не бачить, мені здається, що воно навіть класно може виразити якісь...
Угу. Без картинки, так.
Так, так.
Угу.
Так само є оце биття, ну це, <laughs> це найвідоміше зараз в мемах і усіх, в усіх новинах оці мемчики з тим, як відбиває, відбиває цей інструмент, що викликає черв'яка піщаного <laughs> або метро.
Угу. Юра. Да.
Так, це теж такий звук, знову ж таки, щось, можливо, з серцебиттям, чи, можливо, з чимось таким, воно теж відклик такий має.
Запам'ятовується, так. Також такими головними інструментами, одним із головних інструментів, лейт-інструментами, можна так сказати, є дудук і зурна. Це такі східні інструменти, дуже-дуже старі, вони такі чуттєві, і водночас мені дудук, він такий сумний, от він такий прям проникливий.
Угу.
Цікаві інструменти він обрав для зображення, і також ще дуже цікаво, як він попросив музикантів, щоб вони відтворили, як дує вітер. Взагалі, як можна відтворити, як дує вітер, так?
Тим паче, що саме коливання повітря, воно може бути різне, так, швидке, повільне, і, і виражати...
Угу. А так гаряче або холодне, теж там же ж якраз є оце зерно гарячого аракіса, так?
Так. Угу. Так, і холодних цих антигероїв, так?
І якраз оце... Ага.
Е, і ось ем, є навіть відео, показують, як це робили. Вони брали різні флейти, це духові інструменти, так, і грали на них незвичним способом. Не просто дули, а ще вставляли маленькі флейти в великі духові інструменти. Тобто, так, і дули по-різному для того, щоб відтворити саме оце.
Експериментували як могли. Так, вони навіть якось там казав, дихали в них чи щось таке, прям так якось.
Так, так. Так, не брали прямо штуку так щільно, а відкривали рот і дихали.
Ну і для другої частини Дюни також музику писав Ганс Ціммер. Він як занурився в цей світ, так і не покидав його. Дуже, мені здається, в другій частині ще класніші є прийоми. Ми не хочемо дуже спойлерити, тому сходіть обов'язково. Там є дуже цікаві прийоми ще й саме кіно, тобто там є місця, де чорно-біле взагалі кіно, коли це якісь оці негативні суперперсонажі, вони такі чорнобілі, і теж дуже класно це поєднується.
Угу. Так, дуже сміливо. І я раджу ходити саме в великі зали, в кінотеатри з, так, з великим екраном і з класною системою звуку саме, тому що звук грає неабияку величезну роль в цьому фільмі.
Як вони? IMAX, щось там. Угу.
І на завершення ще цікавий факт про Ханса Циммера, що в березні, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, якраз коли в нас почалася повномасштабна війна, Ханс Циммер витягнув із Одеси, забрав десять музикантів симфонічного оркестру оперного театру Одеського.
Угу. Угу.
В них були контракти з ним ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І було заключено контракти з двадцятьма музикантами, але, на жаль, не всі змогли виїхати, тому що комусь треба було спасати свої сім'ї. І десять погодилося, і за його рахунок, тобто він допоміг, щоб ці музиканти виїхали з ним і почали тур е, світом, світовий тур. Е, якраз там грали музику до Дюни і до інших фільмів е, композитора. Е, і на кожному концерті е, була тема, яка була присвячена Україні, були жовто-блакитні на фоні е, наш прапор. Е, вона була присвячена жінкам е, України, жінкам, які саме військові, так, так, які ем, воюють, і були їх фотографії ззаду, і ось так ось він віддавав свою шану.
Військовим, здається, так, жінкам.
Взагалі класно, що такі відомі на весь світ люди е, згадують про Україну, говорять про неї. Е, я думаю, що це дуже важливо, так само, як і наші артисти мають говорити, їздити, так само і
Так. І, і ми теж можемо, і нам треба говорити і продовжувати.
стараємося. І ми дякуємо моїй подрузі Олі, яка допомогла підготувати матеріал до цього випуску. Тобі привіт передаємо.
І дякую вам, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, лайки, коментарі і до зустрічі в наступних випусках.
<laughs> Бувайте!